Служба безпеки України затримала російських агентів, які скоригували удар по Києву двадцять першого вересня. Перед обстрілом вони надіслали окупантам координати для обстрілу столиці. У Службі безпеки розповіли, що коригувальниками російських ракет на Київ виявилися двоє місцевих жителів, які працювали на головне управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Основними цілями ворожої атаки були столичні об'єкти життєзабезпечення, у тому числі енергогенеруючі підприємства. У поле зору воєнної розвідки Р Ф вони потрапили через свої антиукраїнські дописи у соцмережах, які поширювали після початку повномасштабного вторгнення агресора. Представник російського Г Р У дистанційно завербував обох чоловіків та поставив їм завдання щодо збору розвідданих на території Києва. За вказівкою російської спецслужби агенти відслідковували місця базування та переміщення сил оборони в столичному регіоні. Для цього вони виходили на вулиці та приховано фіксували пункти дислокації українських захисників. Також фігуранти втемно використовували своїх знайомих, в яких випитували потрібну інформацію під виглядом побутових розмов. Крім того, ворожі агенти надсилали своєму російському куратору фотографії та геолокації стратегічно важливих об'єктів енергетичної інфраструктури. Для передачі відомостей зрадники використовували месенджер, а щоб замаскувати сеанси зв'язку, створили декілька анонімних акаунтів. За кожне виконане завдання зловмисники одержували із Р Ф гроші. Нині їм загрожує довічне ув'язнення. Ці зловмисники причетні до обстрілу двадцять першого вересня. Тоді російські війська влаштували першу за останні півроку атаку на енергооб'єкти в Україні. Через цю атаку на столицю було пошкоджено енергомережі, а тисячі людей залишилися без світла. Тоді війська Р Ф випустили по Україні сорок три ракети зі стратегічної авіації. П П О збила тридцять вісім із них.